Чи впливає на дитину те, що вагітна жінка вивчає кабалу? Впливає, звичайно, на дітей те, що батьки вивчають кабалу. З іншого боку, ми не займаємось дітьми в кабалі. Тобто спеціально ми не вивчаємо з дітьми кабалу, а у нас кабалою займаються тільки дорослі. Але, звичайно, уявіть собі, мама з одним ціннісним набором, а дитина з іншим. І взагалі, як цінності впливають взагалі на життя. Вони впливають на життя кардинально. Тобто на все те, що буде відбуватися з вами, впливає хід ваших думок і ваше направлення внутрішнє. І на вашу дитину, звичайно, бо де ви опинитесь через рік, через два, залежить від того, які у вас думки і цінності. І це наче так непомітно, але це кардинально впливає на життя, бо кожна думка маленька, яка зараз у вас проходить, якщо вона зв'язана з Творцем, вона може вмить перемкнути всю ситуацію, весь хід подій вашого життя. Тому, звичайно, це дуже важливо. Але ми не вивчаємо кабалу з дітьми.